За минулий тиждень не сталося якогось такого одного великого офігіву, якому хотілося би присвятити увесь випуск. Натомість сталося декілька дрібніших. Ну от, наприклад, мер Києва Віталій Кличко вирішив взяти на поруки мера Одеси Геннадія Труханова. Або от нове керівництво НАБУ вирішило продемонструвати, що його не цікавлять оці всі от ваші правила, і просто не призначити на посаду людину, яка виграла конкурс на цю посаду. І оці дві історії, вони, здавалося би, про різне і про щось таке не особливо масштабне, не особливо резонансне, але насправді вони обидві про те, як ми офігіваємо в нашій державі в час повномасштабної війни. Ну от на тлі от цього от усього. І тому ці історії варто розібрати. У цьому випуску ми саме цим і займемося. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні у нас два офігіви і одна хороша новина вкупі з книжковою рекомендацією. Налаштовуйтесь і підписуйтесь на цей канал, тому що чим нас тут більше, тим тут цікавіше.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Ну що ж, почнемо, мабуть, з Віталія Кличка і з Геннадія Труханова. Наприкінці тижня, що минув, мер Одеси Геннадій Труханов ненадовго заїхав у СІЗО.
Вищий антикорупційний суд е, постановив заарештувати міського голову Одеси Геннадія Труханова з правом внесення застави у тринадцять мільйонів гривень. Зокрема, йдеться про справу про розтрату понад дев'яносто двох мільйонів гривень під час придбання адміністративної будівлі збанкрутілого заводу «Краян».
Враховуючи послужний список і загалом репутацію Геннадія Труханова, дрібничка, але приємно. Звичайно, розраховувати на те, що Геннадій Труханов не внесе заставу і залишиться в СІЗО надовго, не доводилося. Але основний прикол не в цьому. Основний прикол в тому, що це невеличке свято вирішив приправити собою мер Києва Віталій Кличко, який прийшов до Вищого антикорупційного суду і спробував взяти Труханова на поруки. Найчарівніше тут те, як Віталій Кличко це все пояснив. У коментарі «Українській правді» він сказав, що він же ж голова Асоціації міст України і тому має відстоювати права місцевого самоврядування. А далі цитата. «Це вже третій мер, якого фактично прибрали через суд. І це схоже на чергову спробу утисків місцевого самоврядування. І, на жаль, вже стає тривожною тенденцією прибирати обраних громадою мерів».
He may be a son of a bitch, but he's our son of a bitch.
Про яких же трьох мерів говорить Віталій Кличко? Очевидно, про мера Чернігова Владислава Атрошенка, мера Полтави Олександра Мамая, ну і мера Одеси Геннадія Труханова. І от намагання склеїти ці три кейси в одне виглядає на, ну, скажімо так, м'яко дурницю. Із цих трьох історій погано пахне хіба що історія з відстороненням від мерської посади Владислава Атрошенка за рішенням Яворівського районного суду Львівської області. І те, це моє поверхневе враження, я не вникав в цю справу. Але мера Полтави, екс-регіонала і екс-фліртуна з Кивою Олександра Мамая зняли з посади мера Полтави за рішенням Вищого антикорупційного суду у справі про розтрату понад півмільйона гривень, яку вели НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура, і в якій, що головне, він сам визнав свою провину. Геннадія Труханова також доганяють НАБУ і САП, і то не в одній справі. І взагалі, якщо Геннадій Труханов на щось у цьому житті мало схожий, так це на жертву репресій. Якщо Віталій Кличко вирішив вступатися за таких персонажів, як Мамай і Труханов, то тут я просто не можу не згадати наше з Віталієм Кличком інтерв'ю ще колись у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я запитував його про походи на дні народження до Вадима Столара і до Григорія Суркіса.
Це питання «скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти». Це питання того, що і Вадим Столар, і Григорій Суркіс – народні депутати від партії Медведчука.
Чому, чому ви, чому ви, чому, чому ви починаєте пер-, чому ви починаєте тих людей? Е, я знайомий з багатьма політиками, зі всіма політиками я знайомий. І що?
Ну, а я вас питаю про зв'язки з людьми з партії Медведчука, з кума Путіна. Ось що мене от цікавить.
Непроста була ця частина інтерв'ю. Пан мер згадував про розмаїті заслуги Григорія Суркіса, зокрема про те, що завдяки Суркісу Україна провела Євро двадцять дванадцять з футболу, і завершилася ця частина розмови, ну, приблизно ось такими висновками.
Ви ж не, не говорите, що доброго зробив.
Хто? Суркіс чи Столар?
Сур. Сур, я про Столара не знаю. Про Суркіса.
Мене на сьогодні цікавить те, що ці люди є в партії Медведчука і обстоюють антиукраїнську повістку дня.
На тему політики я з ними не спілкувався.
Тепер доведеться припустити, що і про кримінальні провадження Віталій Кличко не спілкувався ні з Трухановим, ні з Мамаєм, тому що, ну, навіщо псувати загалом собі враження і настрій розмовами про політику, кримінал, про корупцію. Ще раптом можна дійти до висновку, що місцевому самоврядуванню більше загрожує перебування таких мерів на посадах, ніж їхнє відсторонення чи їхнє переслідування. І що з такими висновками робити, якщо так хочеться взяти Труханова на поруки? Він же ж свій, він же ж мер, колега.
Тим часом в Національному антикорупційному бюро НАБУ за нового директора Семена Кривоноса теж, схоже, починає відбуватися щось не зовсім здорове і теж, схоже, під грифом «для своїх». Справа в тому, що нещодавно конкурс на посаду заступника керівника управління зовнішніх комунікацій НАБУ, ну, по суті, заступника керівника прес-служби, виграла Ольга Комарова. Але замість того, щоб її призначити, у цей четвер їй повідомили про те, що призначати її тупо не будуть. І повідомила їй про це нова заступниця нового директора НАБУ Поліна Лисенко, приблизно ось в такому форматі, ну, за словами самої пані Ольги.
Або мене директор просто не призначить, на яких підставах, ну, ні на яких, просто не призначить і все. Ну, неважливо, що ти пройшла все там перевірку на доброчесність, ці всі довідки там і так далі, і так далі. Все. Або тебе призначають, вона мені так прямо і каже, мене призначать і через день мене звільнять. Класно? Хм, прекрасно. На яких підставах? На підставах того, що вони вирішили зробити реструктуризацію і просто скоротити цю посаду.
Так, от таке от пояснення від нового керівництва НАБУ. У нас просто реорганізація, такої посади більше не буде, так що давайте. От тільки справа в тому, що на сайті НАБУ ви можете знайти оголошення про конкурс, який виграла Ольга Комарова. А ніяких повідомлень про якусь реорганізацію ви там, наприклад, не знайдете. Крім того, ну просто немає таких підстав непризначення переможця конкурсу на посаду, як скасування посади у зв'язку з реорганізацією. Це прописано у відповідному порядку. І про це дуже чітко вказала Рада громадського контролю при НАБУ, закликавши Семена Кривоноса дотримуватися інституційних правил. З самої логіки подій і з розповіді Ольги Комарової напрошується висновок, що уся ця реорганізаційна історія тупо про те, щоби не допустити до НАБУ чужих людей, якихось незрозумілих, які повигравали оці всі конкурси. От виграв свій конкурс новий директор НАБУ Семен Кривонос і фатить.
Я вдячний конкурсній комісії за професійно організований, проведений і відкритий конкурс.
Що ж, були різні тривожні очікування з приводу того, яким він буде, новий директор НАБУ Семен Кривонос, і яким буде його стиль управління. І от, схоже, ми починаємо дізнаватися. І якщо справді цей стиль управління полягатиме в спробі прогинати інституційні правила антикорупційного бюро, то це буде цікаво. І це я без жодної іронії чи сарказму кажу, справді цікаво, зараз поясню.
Тут я згадую ще одне своє інтерв'ю кількарічної давнини з тодішнім директором НАБУ Артемом Ситником. Тоді восени дві тисячі двадцятого року було багато розмов про спроби відсторонення Артема Ситника від керівництва НАБУ, і були навіть заяви про те, що із таким відстороненням НАБУ просто перетвориться на кишенькову структуру. І мене тоді цілком природно зацікавило питання. То виходить, що за п'ять років на той час Артему Ситнику так і не вдалося створити стійку інституцію, яка би здатна була опиратися тиску. Все залежить, виходить, від особи директора. От якщо міняють директора, бюро одразу залітає в чиюсь кишеню.
В який спосіб в разі вашого усунення могли би НАБУ перетворити в кишенькову структуру?
Призначить контрольовану особу, не в, не в конкурсний спосіб, а якесь там В О там, і починаються такі от тиски на детективів, там, закриття справи і таке інше.
А на сьогодні ви не відчуваєте, що детективи є достатньо незалежними, щоб дати відсіч там незаконному впливу?
Відчуваю. Звичайно, що детективи пройшли дуже ж таки вже довгий шлях, п'ять років, і вони, в принципі, готові до такого певного супротиву їх роботі.
Основна моя думка у цій розмові зводилася ось до цього.
По суті, інституційна робота НАБУ не повинна була би залежати, от кожної конкретної групи детективів не повинна була би залежати від того, хто очолює бюро.
Я розумію, що це такий трішки ідеалістичний підхід, але ну, насправді директор НАБУ, наприклад, точно не має мати впливу на розслідування детективів НАБУ, він не має втручатися в кримінальні провадження. Детективи НАБУ мають бути абсолютно незалежними від директора. Директор – це, по суті, просто адміністратор. І от питання полягало в тому, наскільки Артему Ситнику вдалося створити інституцію, яка існує за такою філософією. Бо якщо справді оця вся історія з Ольгою Комаровою – це така перша ластівка від Семена Кривоноса і його команди, яка цвірінькає нам про їхні наміри пробувати прогинати під себе інституційні правила НАБУ, то ми якраз і перевіримо, чи здатне НАБУ опиратися таким намірам, чи воно перетвориться, вибачте, на Д Б Р. І це дійсно цікавий краш-тест. Звісно, добре було би, якби ми зараз без таких внутрішніх краш-тестів якось обходилися, тому що наша держава і так зараз проходить найжорсткіший можливий краш-тест іззовні, і оці всі внутрішні історії нам ніби й не потрібні. З іншого боку, може виявитися, що ці всі внутрішні краш-тести ми також будемо проходити в стилі того таки Віталія Кличка.
От скільки, здавалося б, у киян було причин бути незадоволеними своїм мером, і далеко не лише через його теплі зв'язки з сумнівними персонажами. А все одно останні мерські вибори Віталій Кличко затащив у першому турі. От як треба проходити краш-тести. Є така підозра, що і ця історія з поруками для Труханова теж може зійти з нього як з гуся вода, хоча мені, якщо чесно, не зовсім в голові вкладається, як таке взагалі може бути. Ну, але спробуємо закінчити на позитиві. У п'ятницю оголосили шорт-листи головної української журналістської премії «Честь професії», і у шорт-листі номінації «Найкраща аналітика», яку, нагадаю, минулого року виграла моя робота про геноцид в Україні. Цього року також є моя робота про те, як Москва завжди, коли відправляє кудись свої танки, супроводжує це заявами про те, що там от десь, куди їдуть кремлівські танки, є фашисти і з ними треба боротися. Як тільки у Кремля виникає потреба когось визначити як ворога і очорнити його, чи, наприклад, аргументувати свою військову інтервенцію, Кремль тут же вмикає платівку про нацизм і про фашизм. Тези цієї кремлівської пропаганди не змінюються десятиліттями. Це, по суті, матеріал про те, як пропаганда готує ґрунт для вбивств. І от зараз я вже дочитую дуже круту книгу «Проблема з пекла» Саманти Пауер про геноциди у двадцятому сторіччі і про те, як на них реагували, чи верніше не реагували Сполучені Штати Америки. Ця книга у дві тисячі третьому році отримала Пулітцерівську премію, і я дуже її рекомендую. В цій книзі в розділі про геноцид у Руанді є епізод про те, як Пентагон намагалися переконати в той чи інший спосіб глушити радіо тисячі пагорбів, яке закликало до вбивств тутсі. І фрагмент про те, як один з чиновників Пентагону на такі заклики відмахнувся, мовляв, радіо не вбиває людей, люди вбивають людей. Зараз, оглядаючись назад на історію геноциду у Руанді і, власне кажучи, навіть спостерігаючи за тим, як діє російська пропаганда, ми бачимо, що це не так. Пропаганда справді вбиває, і для того, щоб рятувати життя, її треба глушити. Саме в тому, щоб трохи глушити російську пропаганду, і полягає мета мого відзначеного матеріалу. Ну, остаточні результати честі професії оголосять п'ятнадцятого травня. Ми з вами на цьому каналі побачимося на день раніше, рівно через тиждень. І наші завдання на цей тиждень незмінні. Робити усе можливе для перемоги, підтримувати Збройні Сили України, донатити не зупиняючись, тому що підстав розслаблятися точно немає. Ну і підтримувати одне одного і триматися разом. Тоді переможемо. До зустрічі. Слава Україні!
Я офігів.